Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Мало користі, занадто часто втрачав нерви. Англійська преса висловила претензії Зінченку за його поведінку. Арсенал з Олександром Зінченко у складі поступився Астон Віллі в матчі А П Л. Англійська преса пройшлась по українському футболісту, розкритикувавши його емоційність. Гол п'ять з десяти балів. Він постійно переміщався між лівим флангом і центром поля, і його відсутність у своїй зоні зіграла роль у голі Вілли. Зінченко віддав різкий пас, але офсайдна пастка господарів поля завадила створити небезпечний момент. Футбол Лондон п'ять з десяти балів. Показово, що суперники націлені атакувати саме зону українця серед усього складу Арсеналу. Його навісами іноді не вистачало точності, і він, здавалося, справді втомився в кінці. The Standard шість з десяти балів. Через ранню жовту картку він боявся грати проти Леона Бейлі. Коли Зінченко відновив самовладання, то багато грав з м'ячем. Кепа Аррісабалага повертається до стартового складу Реала. Іспанський воротар мадридського Реала Кепа Аррісабалага вийде у стартовому складі на наступний матч, повідомляє журналіст видання Коп Мігель Анхель Діас. Наступною грою королівського клубу стане поєдинок шостого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти берлінського Уніона. двадцятидев'ятирічний Кепа близько місяця тому зазнав травми, чим дав українцю Андрію Луніну шанс завоювати місце в основі. Загалом на рахунку Аррісабалаги тринадцять матчів у цьому сезоні, в яких він пропустив десять голів. Відома оцінка Забарного за матч проти Манчестер Юнайтед. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний взяв участь у перемозі над Манчестер Юнайтед три нуль у матчі шістнадцятого туру чемпіонату Англії. Українець провів на полі усі дев'яносто хвилин. Його команда не пропустила вдруге поспіль. Забарний зробив одне перехоплення, один відбір, п'ять виносів, тричі заблокував удари суперника, сім разів втратив м'яч, успішні дуелі у повітрі два з семи, точність передач сімдесят сім відсотків. Софаскор поставив Забарному оцінку сім і чотири бала. Шахтар ризикує безкоштовно втратити легіонера. Бразильський центральний захисник Вітао, який після початку повномасштабної війни грав у складі Інтернаціоналя, зацікавив іспанський клуб. Шахтар ризикує відпустити футболіста безкоштовно. Захисник Шахтаря Вітао, який виступає за бразильський Інтернаціональ, зацікавив Бетіс. Іспанці вже провели перемовини з нинішнім клубом футболіста та Шахтарем. Бетіс хотів би підписати гравця вже взимку, але готовий оформити попередню угоду та чекати до літа, коли угода захисника Шахтарем та його орендний договір з бразильцями завершиться. Про це повідомило джерело. Інтернаціональ не проти залишити гравця в своєму складі, але скоріш за все погодиться на пропозицію з Європи.
Шахтар виходитиме на ринок Саудівської Аравії. Шахтар почав робити кроки у бік співпраці з представниками чемпіонату Саудівської Аравії. За даними Bloomberg, генеральний директор клубу Сергій Палкін залучив женевську консалтингову фірму ел те те Sports, яка має своє відділення у Джидді, для обговорення угоди з саудівськими клубами. Йдеться про трансфери на вигідних умовах та організацію виставкових матчів. Ми йдемо на цей ринок, оскільки визначили, що Саудівська Аравія має багато грошей і скоро прийме чемпіонат світу. Вважаю, ми повинні бути залучені до всього процесу, прокоментував сам Палкін. Він натомість не називав конкретних команд для співпраці, окрім Аль-Тавуна. Також на меті є налагодити зв'язки між академіями. Денис Бойко. Відчуваю себе чудово. У Поліссі все супер. Досвідчений воротар став одним із лідерів команди. Воротар Полісся Денис Бойко розповів про те, що за короткий проміжок часу після відходу з «Динамо» став своїм у складі житомирської команди. Дуже ціную те, що знаходжуся у команді Полісся. В нас тут все супер. Я вдячний всім без винятку, хто причетний до клубу. Для мене Полісся – це сім'я, яка багато мені дала за цей короткий проміжок. Приїхав сюди догравати? Я відчуваю себе чудово. Якщо відчуватиму, що мені вже важко чи я щось не можу, продовжуватиму, бо на свій вік себе не відчуваю. І окремо хочу сказати спасибі зе ес у усім хлопцям та дівчатам, які нас захищають та дають можливість грати в футбол. У нас хлопці спілкуються із фан-групами, які зараз на фронті, та з іншими військовими, сказав Бойко.